Доброго дня, шановні колеги аграрії. Сьогодні заїхали на наше поле. Так, тут посіяна кукурудза ДК 315. Нагадаю, що сьогодні 7 вересня, кукурудза ще стоїть зелена. Ну, койде я йшов по зворотам, вже обгортка суха. І тут вона, ось дивіться, бачите, майже не держиться, вже від качана відсоєдинилась. Так, ось дивіться, що це в нас тут за монстри такі. ДК 315. Ви тільки подивіться. Тільки подивіться. Дивіться, один в один. Оце ось другий. Це 39-39 іде. Тут вона вже змішана йде. Ну, де 315, в основному видно. Отакий, ну теж, в принципі, непоганий. Ну, хуже від 315. Не знаю, з чим це зв'язано, чи вона більш так до добрив реагує. Я думаю, що ДК 315 це один із старих гібридів, який дуже невибагливий. Так, що тут ми давали? Ми тут передпосівний був НПК 15-15, 15. Сіяли ми з карбамідом, вийшло десь по 50 кілограм. А тоді вже як посіяли, трохи додали касу вже так зверху. Ну, тут іменно, тут ми навіть даже не лили. Там на раджеті трохи лили, а тут навіть не лили. І оце дивіться, отакі качанячі. Попередник кукурудза молотилося 27 квітня і сіялася нова кукурудза, якщо не ошибаюсь, 5 травня. Да, 5 ми почали тут, 6 досівали. Ось дивіться, ну 39-ту видно. Ось дивіться, ось ДК 315, він такий, бачите, оце що держиться качан, така в нього здорова, і він тоді наклоняється. Ну дивіться, качан просто бомба, просто бомба. Рядом 39-39. Вона навіть, я скажу, що зеленіша. А ФАО одинакове. Можливо, вона скине і краще.
Ну, ось дивіться, порівняти. Вона трохи нижче. Ну, 315, оце ось дивіться, 39. 315 краще. І оце ось дивіться, 315 качан. Дивіться. Не знаю, таких качанів у нас зроду не було. Хоча, ну, сіємо ми її майже кожен рік 315, не побагато. І отут ось дивіться, отак іде ось, оце 39, в неї качанчики невеличкі. Ось все, ось все, ось все, ось все, ось все. Оце ось, оце. А оце ось дивіться, що обгортка вже суха, і він вивернувся за счет оцієї уздечки. І дивіться, який качанюра. Дивіться. Не зрівняється. Чи не знаю, чи вам передасть камера, зараз я його облущу. Ще раз нагадаю, що ФАО в них одинакове. 39-та новий гібрид. Але ж ви подивіться. Подивіться, оце зліва це 315, справа 39-39. Дивіться. Навіщо щось придумовувати, якщо і по ціні вона, ось дивіться, ось теж іде 39, ось 39, 315, дивіться. Красень який. Ну, зайдемо туди далі, де вже піде одна 39. Ну, можливо, там койде попадатиме. Тут ще 315, бо воно в сівалці змішалось. Ось дивіться. А, ну тут теж ось 315, дивіться. Дивіться який. Це теж 315, це теж 315. Дивіться, це 315. Ось дивіться. Оце йде 39, ось дивіться. Качани. Качани дуже хужі, хужі набагато. Так, що воно по рядку? Ось дивіться, 315, 315, 315, ось 39. В принципі, так, кукурудза непогана. Правда, що нема на неї ціни, якої би хотілося. Ну, не знаю, що його сіять. Ціни нема на все. Змолотили ми озиму. Озима в цьому році десь по 5. По мінімальних дозами там давали удобрень.
Яру змолотили, десь 3,5 вийшло. Ну, я думаю, що для цього року теж непогано, ми її посіяли пізно. Ось дивіться. І вона вже, до речі, тут волога десь 35 вже. Нагадую, що сьогодні на вулиці 7 вересня. І в нашому регіоні вона, я думаю, погода ще в нас радує покамість. Так що я думаю, що вологу скине і буде в цьому році з вологою трошки, ну, покраще. Так, дивіться, вона вже через місяць вона вже буде в базі, якщо з погодою все буде нормально. Так, виламаю я ось для порівняння 39-й і виламаю 315-й. Ось дивіться. Дивіться. Можливо, в цьому році погодні умови для 315-ї краще. Ну, кожний рік вона нас, в принципі, радує нас. Збираємо непогані врожаї. В цьому році, до речі, весною молотили, там по 8 тонн вона сипала. Тільки одне, що до весни її не рекомендовано оставляти по великій дуже потері. У нас був Майсадур 30-й, оце він тут посіяний, оце дивіться, тут і падалиці нема. Весняна оранка. А там, де 315-й був, там, звісно, потері є. Там отак ідеш, а воно там, там, там. Ну, хоч і виоралось дуже гарно, наймали оборотного плуга, щоб приїхав, виорав, бо самі не вспівали. Так, бур'яни трохи пішли. Ось дивіться, оце ось звороти, це чисто ДК 315. На той рік, мабуть, основний гібрид у нас буде ДК 315.
По ціні, я думаю, що не варто переплачувати там. Та що я вам скажу, з провідними гібридами там виходить около 3000. За ці 3000 можна краще сипнути лишнього якогось добрива в сівалку чи, наприклад, касу. Касу на 3000. Ну, хай навіть не на 3, а на 2000. Це 100 літрів касу виходило в цьому році. По 19 гривень, грубо говоря. Так що такі діла. Так, сьогодні в Раджеті не поїдемо, завтра зніму відео. Вже будемо на Раджеті і там ще один гібрид ДК 3730. Так, дякую всім за увагу, до побачення.